У виявленні терористичних загроз американські спецслужби покладаються на дані телефонних розмов та онлайн-активність потенційних терористів. 2 дні тому правоохоронці втратили таку можливість, оскільки вибіг термін дії так званого патріотичного акту, закону, прийнятого після терактів 11 вересня 2001 року. Майже негайно Конгрес прийняв новий закон, яким врегулював процедури збирання даних про телефонні розмови американців. Президент Обама підписав документ. Закон, названий Актом свободи, позбавляє уряд права збирати і зберігати інформацію про усі телефонні дзвінки, але дає спецслужбам можливість доступу до даних, якими володіють телефонні компанії. Про суперечки щодо того, які повноваження повинен мати уряд для того, щоб гарантувати безпеку країни. Далі Богдан Цюпин.
Новий закон під назвою «Акт про свободу США» позбавляє Агенцію національної безпеки права збирати дані про усі телефонні дзвінки американців і обмежує величезну програму збору інформації, яку розкрив Едвард Сноуден, колишній позаштатний працівник агенції. Проти закону виступали деякі чільні конгресмени.
It does not enhance the privacy and protections of American citizens, and it surely undermines American security by taking one more tool from our warfighters, in my view, at exactly the wrong time.
На мій погляд, він не сприяє захисту приватності американських громадян і точно підриває безпеку Америки, позбавляючи наших захисників ще одного інструменту саме тоді, коли цього не можна робити.
Уряд і далі матиме право доступу до деяких телефонних даних, набрані номери, дати здійснених розмов і їх тривалість, але не до змісту розмов. Деякі коментатори в американській пресі називають новий акт перемогою Сноудена, який зараз живе в Росії, попросивши там притулку. У вівторок він промовляв, використовуючи відеозв'язок, до зібрання організації «Міжнародна амністія» у Британії. Він стверджував, що стеження за усіма телефонними дзвінками не допомагає запобігати терористичним нападам.
Завдяки тому, що є такі люди, як я, котрі відповідали за це і які починали кожен робочий ранок, опрацьовуючи світові потоки інформації за минулий день, тиждень, місяць, можна було легко побачити, що коли збираєш усе, то не розумієш нічого.
Because when you have individuals like me who are ultimately responsible for this, going to a desk every morning trying to search through the world's communications for the previous day, previous week, previous month, you realize very quickly that if you collect everything, you understand.
Але без закону збір даних був би неможливий взагалі, і саме тому деякі республіканці погодилися на компроміс. Демократи у більшості підтримували законопроект.
The House-passed USA Freedom Act is measured, compromise legislation that is the result of lengthy negotiations.
Схвалений Палатою представників Акт про свободу США є виваженим компромісним законом, що став результатом тривалих обговорень. Він реформує роботу деяких наших спостережних служб, гарантуючи безпеку Америки, права американців і водночас підвищуючи підзвітність уряду.
It brings much-needed reforms to some of our surveillance authorities, ensuring that we safeguard Americans' rights.
Президент Обама одразу ж у вівторок підписав закон, назвавши його життєво важливим для безпеки країни, а також для громадянських свобод американців. Богдан Цюпин, Голос Америки.